Доброго дня! Тема уроку «У чому неповторність континенту Північна Америка?». Пригадайте, яке географічне положення Євразії зумовлює її природні особливості? Роздивіться і пофантазуйте, що вам нагадує форма Північної Америки? Північна Америка – третій за розмірами території материк. Найширша його частина лежить на півночі, звужена й видовжена частина на півдні, її називають Центральною Америкою. Північну Америку від Південної відділяє рукотворний Панамський канал. Ці два материки становлять єдину частину світу – Америку. На заході Північну Америку від Євразії відокремлює Берингова протока. Колись Євразія і Північна Америка складали один континент, з'єднаний вузьким перешийком. Саме на його місці утворилася Берингова протока, що в наш час має ширину вісімдесят шість кілометрів. На півночі омивається Північним Льодовитим океаном, на сході – Атлантичним океаном, на заході – Тихим океаном, на півдні – Карибським морем. Найбільший острів не тільки в Північній Америці, а й у світі – Гренландія. Форми поверхні Північної Америки різноманітні. Майже ідеально плоскі рівнини в центральних областях материка чергуються з горбистими просторами. На сході порівняно невисокі гори Аппалачі з пологими вершинами й широкими долинами. Вони дещо нагадують наші Карпати. На заході здіймаються Кордильєри – найдавніша гірська система на Землі. Їхні гострі піки сягають висоти шести тисяч метрів. Головні гірські хребти велично простягаються з півночі на південь, наближуючись до узбережжя Тихого океану. Річки Північної Америки належать до басейнів трьох океанів – Атлантичного, Тихого і Північно-Льодовитого. Вододіл між ними слабо виражений. Найбільша річка, що несе свої води до Північного Льодовитого океану – Маккензі – тисяча сімсот тридцять вісім кілометрів. Вона надовго замерзає.
Річки Тихоокеанського узбережжя здебільшого короткі, бурхливі, повноводі, течуть у глибоких долинах, каньйонах. Річка Колорадо утворює великий каньйон, найбільший на землі, глибоку вузьку ущелину з прямовисними стінами. До Атлантичного океану несе свої води найбільша на материку річка Міссісіпі з протоками Міссурі, Огайо, Арканзас. У північній частині материка розташувалася система з п'яти великих озер – Верхнє, Мічиган, Гурон, Єрі і Онтаріо. У них накопичено найбільший на землі запас прісної води. Усі вони з'єднані між собою і лежать на різних рівнях, утворюючи щось на зразок східців. Найвище розташоване Верхнє озеро, а найнижче – Онтаріо. Воно з'єднується з озером Ері, річкою Ніагара, де вирує мальовничий Ніагарський водоспад. Ніагарський водоспад. Його висота сягає від п'ятдесяти до п'ятдесяти семи метрів. Води Великих озер мають стік в Атлантичний океан через річку Святого Лаврентія. У Північній Америці представлені всі види ґрунтів від бідних до родючих. Вони значно відрізняються за забарвленням. Північна Америка багата на корисні копалини. Корінне населення Північної Америки – індіанці та північний народ – ескімоси. Вчені переконані, що вони прийшли в Америку з Євразії. Під час завоювання європейцями Північної Америки відбувалося жорстоке винищення корінного населення. Основну частину теперішнього населення Північної Америки становлять нащадки переселенців з Європи, Азії та Африки. Вони населяють найбагатшу і найрозвинутішу країну світу – Сполучені Штати Америки, столиця Вашингтон. Канада, столиця Оттава. У Мексиці, Мехіко, збереглося корінне населення – ацтеки і майя та нащадки іспанських завойовників.
Загалом на території Північної Америки розташувалося двадцять три країни. Більшість країн Північної Америки приділяє значну увагу питання охорони природи. Дякую за увагу!